Вітаю всіх! Хто бачив там попередніх останні два ролики, ми розповідали про змійовики, про їх закріплення, про запаковку. І думаю, а що ж то не показати результат. Результат треба показати, що ми маємо. Верхній змійовичок 25 метрів. Прекрасно закріплений, між собою з'єднано. Все файненько, нічого ніде не рухається, нічого ніде не дихає. Оце наші вихода, наша розвальцовочка, те, що ми робили. Ну, намотували ми сюди льон, запаковували, просто перевіряли. Хоча тут, ну, потекти, якби теоретично, ну, теоретично все може бути, але практично там майже нереально. Але все ж таки робимо перевірку для, як то кажуть, щоб спокійно було спати. Так, дивимося, як теплоакумулятор. Це верхня частинка, зараз будемо стикувати із нижньою частинкою. В нижній частинці так само такий самий теплоакумулятор, ті самі вихода. Все розвальцоване, запаковане, наклеїв і без прокладочок. Робимо без прокладочок. Я ж казав, що ми, мабуть, їх відмовимося. Там, напевно, навіть видно сліди від клею, такий зелененький клей. І дивимося, як він всередині. Ось так всередині. Все закріплено. Може бути звук не в бочці не такий. Бачимо, один віточок був на, так би, як показати вам, на вісу був. І щоб він не шатався тут, не було ніяких вібрацій. Ну, при транспортуванні зробили раз, ще таке кріпленнячко. Це чисто для транспортування. В роботі воно. Ну і нижній виток там бачимо, впирається в стіну, верхню стіночку, там раз заклали туди теж пластмасове це кріплення, воно не прикручене, просто компенсує тертя, щоб не було ніякого ніде нічого тертя, тільки торкається пластмаси. Вичистили тут йоршичком все ми, вимили чистенько, гарненько, але ну, шви ці всі проварені зверху. І тут проварені шов зверху в цій частині. Але коли будемо варити останній шов, все одно тут буде окалина, якийсь може трошки шлак. Ну, якісь буде, продукти будуть, не можна зробити, щоб все було ідеально чисто. То вже коли настане на ноги, воно впаде там на дно і буде собі лежати, нікого, як то кажуть, не зачіпати. Ось така у нас історія, на цьому завершилася. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі!